Вітаю вас на каналі Пара рук. Замішую свої ліки <laughs> для дерев пошкоджених. Ми, подивіться, мені лишоци. Я зачистила ранки, там особливо на абрикосі. Обробила їх топсін і медян препаратами сумішю. От, значить, тут у мене глина, ну, яку накопала в себе. Така вона бура, бачите, така темна. І коров'ячий послід. Тут, звісно, листячко, те, що набрала, воно, <laughs> ці ліки проробили великий шлях. От, їхали зі мною в поїзді 6 годинок. От. А у нас тут я, ну, не знаю, де знайти, тому коли була у батьків, набрала. Так, тепер я добавлю сюди водички трішки і буду замішувати, щоб було в'язке таке. Так. Більше нічого додати не буду, тут, може, личинки є, тому що, знаю, що сюди додаю ще купорос, але оскільки в мене оброблено препаратами перед цим, то я не думаю, що там якийсь грибок проросте, воно вже продезінфіковано там. От таке замішую в'язке. Половинку замішую, цю не буду, бо і так достатньо. І зараз буду прям замазувати ці рани. Гарненько розмішаю. У нас холодно, сьогодні вранці був 0 і десь дощик має бути, тому з обробкою дерев саме трішечки почекаю, тому що там має ж бути потепління ще трішки. І треба те потепління вловити, щоб побризкати дерева. Буду обробляти їх, скоріш за все, зимовітом. От, пішла замазувати. Ну і отак замазую. Отак виглядає, бачите, воно за ніч підсохло. От. Не знаю, може ще з чимось примотати, можливо, марлею чи бінтом, не знаю. Отак замазую. Так, ну і ось такі мілкі ранки теж замазую. Ось зріз такий негарний. От, тут теж замазую все. Замазую. Побачу, може і марлею прикрию, чи дійсно якоюсь тканинкою хебешною. Так, щедро так. От. Ну, а коли дерева обробляти, я ж кажу, невідомо, що там з погодою. Надіюсь, що не буде дощу, але ж висить, висить і обіцяли. Так, зараз піду ще яблуньку замажу. Так, і яблуньку замазую, бачите, там. Тут вже замазала такі тріщини. Так, от цю стару тріщину замазую. Чи стільки цих ліків, тому їх, ну, просто в пакет. От, і потім можна було ще використовувати, тому що це дефіцит. Я не про глину, <laughs> а про коров'ячий послід. От такі ліки для